Серденько героя. Тиша в окопі, як тихо, ворог не гатить з гармат, то причаїлося лихо, ціль вигляда автомат. І в крижанії отії тиші тихе, гаряче тук-тук, воїни наші завмерли, чути лише серденька стук. Рідний солдате, герою, вдячні безмежно тобі, що став живою броньою на смертоносний двобій. Серце своє бережи ти, куля нехай омина, будем за вас ми молитись, знаймо всі імена. А якщо серце героя вже перестане палать, зірка на небі засяє, буде з висот споглядать. Друже, задумайся, друже, скільки таких вже сердець там серед хмар уже тужать, але це ще не кінець. Це не кінець, бо країна нас народила дітей, що не падуть на коліна, предок їх був Прометей. Вони також своє серце нам віддають, і за нас воно тріпоче і б'ється, поки вогонь не загас.
Спить ставок, над водою схилилась верба. В мою рідну країну увірвалась війна. Звук тривоги, шахіди, вибухи, страх. В одну мить помінялося звичне життя. Та на варті стоять титани-бійці. Не страшні їм кинджали і орки ці злі. Влучний постріл Нептуна, і Москви вже нема. Десь на самому дні спочиває вона. Байрактари, Атакамс, Насамс, Леопард. Все працює успішно в вмілих руках. ЗСУ не здолає московська орда, бо за нами і правда, і воля свята. Спить ставок, але це вже інша зима. В Україні вже жодного орка нема. Їх погнали в Сибір титани-бійці, захистили весь світ українські борці. Чекаємо, скоро буде.